Показую вам красунечку. Це останнє кошенятко, про яке я вам розповідала, в переносочки вам показувала, а так ще не показувала вам її. На жаль, живе вона в маленькій переносочці наразі. Я її ще не назвала, поки ідей немає. Будемо обов'язково називати. Да, красунечка. Дивіться, який подобається. Ласкушка. В неї було в жахливому стані очки. Зараз ви бачите, все набагато ліпше. Вона вже пропила курс антибіотиків. Я її вже обробила сілафортиком. Я так вирішила, що спочатку ще проглистогоню, а тоді вже буду вакцинувати, бо вона така мілка. Хоча по вазі вона проходить, їй вже 2 місяці є. Але спочатку глистогоночка, як і тим маленьким риженьким, так і їй. Да, і буде вакцинація. Ще не знаю, чи є вакцинки у нас, подивимося. Ось така красунечка. Чим не була ножка пошкоджена.